У Луцьку другий день триває міжнародний літературний фестиваль «Фронтера». Як розповіла Суспільному організаторка Елея Цута, сьогодні на фестивалі заплановані дискусії про документування дійсності та російсько-українську інформаційну війну. Україніст Рішард Купідура називає себе адвокатом України в Польщі і приїхав для того, аби після фестивалю розповісти співвітчизникам, як живе тил України.
Ukraina, pomimo tego, że jest w szalenie trudnej sytuacji związanej z wojną, z tą niesprawiedliwą wojną, z tą rosyjską agresją, ale Ukraina, przede wszystkim w Ukrainie bardzo ważna była kultura, zawsze były bardzo ważne spotkania, rozmowy
Україна, попри те, що є в шалено важкій ситуації, пов'язаною з несправедливою війною, вона розвивається, розвиває самобутність, тут нічого не змінилось. Для України завжди була важлива культура, спілкування між людьми. І коли сьогодні перший раз через 2,5 роки я приїхав в Україну, то багато речей побачив без змін.
międzyludzkie i kiedy dzisiaj po raz pierwszy Rosjanom nie udało się zmienić Ukrainę.
Відвертість до другого, бажання та інтерес до розмови. І це росіянам не вдалося знищити. Хіба тільки Україна стала більш свідома того, як важливо мати своє місце в світі.
Chyba tylko w tym, że jeszcze bardziej stała się świadoma tego, jak ważnym miejscem na świecie jest.
Євгенія Кузнєцова, окрім того, що є авторкою художніх книг, перекладає з англійської твори різних жанрів. Суспільному розповіла, над чим працює зараз.
Переважно я пишу і переклад беру тільки іноді. Ну, ось останні півтора роки, на жаль, я змушена була відмовлятися від запропонованих перекладів, просто тому, що коли ти перекладаєш текст, а особливо якщо це художній текст, ти дуже перебираєш на себе стиль автора, і тоді тобі стає складно працювати із власним текстом. Вже півтора роки в мене була ідея, яку я над нею думала, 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 поки складеться цей пазл в голові, а тоді я сідаю писати. Це буде зимова книга про зиму, про Україну вже після Великої війни. І це буде про людей, про стосунки між людьми, про простих людей, про нас.
Аби зустрітися із письменницею та перекладачкою Євгенією Кузнєцовою, прийшла на фронтеру Анастасія Логвінова. Каже, вона з Харкова, 2 роки живе у Луцьку.
Нещодавно прочитала її книжку «Спитайте Мієчку» і ще дитячу книжку «11 помидорів і один маленький». І мені було дуже цікаво побачити вживу авторку. І я не розчарована, я навпаки ще більше зацікавилася її роботами. Плюс було цікаво з точки зору події, а мені було цікаво волинські шістдесятники. Вчора була дуже цікава лекція. Я дізналася імена, яких я ніколи не чула, на жаль. Я б хотіла, щоб кожен українець побував на такій події і почув всі ті історії, які я чула вчора.
Все своє дитинство практично я більше тяжіла до американської культури. Я слухала американську музику, дивилася американський Ютуб, більше читала закордонних авторів.
А потім, особливо зараз, коли я їду навчатися за кордоном, я розумію, наскільки мені важливий дім, наскільки мені важливо дізнаватися про дім, про свою країну з різних аспектів.
Письменниця Ірена Карпа каже, вивчає інформаційний простір Європи. З її слів, він став полем бою між Росією та Україною.
Гучніше, мабуть, зараз ми, а от хитріше все-таки вони. Тому що ми з'являємося в просторі, ми чи люди, які нам симпатизують, я також це оцінюю, так, які адвокатують Україну, це не завжди українці, так, це дуже часто іноземці, їм, до речі, вірять більше. А вони роблять це з-під тяжка, по-підлому, підкуповуючи часто експертів, сіючи якісь ІПСО, заселяючи фейки. Тобто вони постійно діють оцими брудними прийомами, і вони дуже в них професійні. Вони дуже добре знають, як це робити взагалі, щоб воно діяло.
Письменниця говорить, в час війни важко писати художні твори.
Дописую художню книжку, але вона також події відбуваються під час війни. І війна так затягнулася, знаєте, така дивна була містична штука. Думаю, так, ну, після війни ставлю там спочатку 2024 рік, думаю, точно закінчиться. А зараз я навіть 2025 не можу ризикнути поставити, тому що герої знайомляться під час війни. Я не знаю, як мені осягнути це все, і в мене таке враження, що всі події відбуваються влітку, коли спека. Я, можливо, це так і залишу, і придумаю пояснення, чому я так зробила. Але війна є, і ця книжка від цього не перестає бути художньою. Це так цікаво, я пишу про персонажів, деяких з них вже немає, їхніх прототипів, а в книжці вони досі живуть.
Фестиваль благодійний, виручені кошти підуть на закупівлю необхідного обладнання воїнам 141-ї бригади, розповіла директорка благодійного фонду «Ангар Україна» Ольга Валянік. Каже, від травня вдалося зібрати майже 6 мільйонів гривень.
Зараз у нас іде збір на 15 мільйонів гривень. За ці кошти ми вже купуємо реби, дрони, дрони FPV, тактичну медицину, старлінки та EcoFlow. Тобто зараз у нас збір зосереджений саме на таких технічних засобах.
Упродовж 2 днів на фестивалі працювала дитяча зона, де відбувалися майстер-класи та заходи для наймолодших відвідувачів.
Я зробив тут пісочну картину. Його звати Зуба з мультику «Щенячого патруля».
Подія не дитячого масштабу, але я вважаю, що дуже потрібно дітей водити на такі події для того, щоб вони бачили, що є таке середовище, що є багатомовне середовище, що є інтелектуальне середовище. Ну і загалом те, що дітей потрібно навчати тому, що любити книжки.
Сьогодні фінальний день фестивалю. Зі слів організаторки Елея Цути, очікували, що за 2 дні на фест завітає понад 1000 людей.